Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». І сьогодні ми поговоримо про підготовку до навчального року. Адже незабаром діти знову повернуться за шкільні парти і продовжать своє навчання. А хтось зробить це вперше. Як підготуватися до нового навчального року? Як допомогти дитині адаптуватися до шкільного колективу? Як зробити так, аби повернення до школи було максимально приємним? Дізнаємось від нашої гості, засновниці і директорки приватного закладу освіти «Best School», психологині Марини Тимінської. Приємно бачити вас, Марино, у нашому колі.
Вітаю, дякую, що запросили.
Дякую, що прийшли. Нам завжди приємно поговорити із фахівцями про якісну освіту, яку можуть отримати наші діти. До речі, вітаю вас з відкриттям нового приміщення школи. Ми минулого разу говорили про це, що має бути, вже все відбулося. Розкажіть, як усе пройшло?
Це настільки все швидко сталося. Ми дуже довго готувалися, дуже кропітко готувалися, і відкриття відбулося. Це був мега-запал, мега-енергія, мега-захід, де було безліч діток. У нас було задіяно багато аніматорів, у нас були артисти, у нас були організатори, і то вийшло велике свято для дітей.
Діти відчули свято, батьки відчули свято. І в наш такий час непростий для дітей, то і дуже важливо. От, власне, ми говоримо сьогодні про адаптацію до школи. І от навіть я знаю, що там була така як пінна вечірка для діток, так? І ви зайшли в ту піну, і для дітей це що директорка поряд із ними. Вони були вражені?
Мої діти були вражені, мої батьки були вражені, я була вражена, тому що то був мега-запал. І діти ніколи не відчувають перешкоди, спілкуючись зі мною. Вони завжди можуть зайти до мене в кабінет, вони можуть випити зі мною кави, можуть випити лимонаду, поспілкуватися про те, що їх турбує, і поділитися своїм життям, що то як відбувається. Я можу дати їм свої якісь поради або поділитися своїми якимись історіями. Отак ми живемо у школі. Я не хочу бути класичним директором, який ходить і сварить дітей.
Угу. А ще директорами зазвичай залякують, що якщо хтось буде погано поводитись, то ти підеш до директора. То то не про вас?
То не про мене. Діти мені, буває, приходять, розказують, що їх вчителі також говорять, що підеш до директора, коли не слухаєшся. Але вони люблять до мене приходити, тому це не переляк.
Це навпаки такий бонус піти і поговорити, <laughs> бонус плюс з директоркою.
Так, бонус плюс.
Щодо змін або покращень, які очікують на учні вашої школи у цьому році, от якщо порівняти з минулими навчальними роками.
Ой, якщо порівнювати, якщо чесно, то нема з чим порівнювати, тому що у нас мега круте приміщення, воно велике, воно просторе, з великими класами, з великим спортзалом, з великими їдальнями, великий двір для прогулянок, спортивний майданчик. Це для дітей просто простір, де вони можуть розгулятися, для батьків велика парковка. Ми зараз плануємо заходи, щоб вони у нас були і для діток, і для батьків, щоб всі себе відчували комфортно, щоб батьки також вільно могли прийти поговорити про свої питання, тому що ми у всіх питаннях відкриті, ми ні від чого не ховаємось, ми все робимо прозоро і відкрито для дітей, для батьків.
О, то дуже важливо, власне, тема нашої розмови – це як підготуватися до навчального року, адаптуватися. Якщо ви так відкриті, до вас можна прийти, поговорити, запитати, то вже такий плюсик.
Я би радила прийти вже, познайомитися зі школою.
Угу.
Хто бажає йти в молодшу школу, у нас ще працює при школі лагерь, і там можна прийти і гарно адаптуватися до навчального періоду, познайомитися зі своїми однолітками, звикнутися до того, що потрібно вранці прокидатися, кудись їхати.
Угу.
Тому це дуже гарний період для адаптації, для комфортної адаптації, тому що коли вже почнуться навчальні уроки, діткам потрібно буде навчатися, то вже буде час не для адаптації.
Угу. Стосовно, можливо, ще якісь поради, ви як психолог, діти от повертаються за шкільні парти, ну, неохоче, я не знаю, можливо, учні Best School з радістю, але загалом то не дуже хочуть вони навчатися. Як зробити цей процес більш приємним? На що батькам варто звернути увагу? Ви зі своєї сторони багато робите, а що ви батькам порадили?
У нас залишились такі стереотипи ще з того часу, коли ми навчалися, коли школою залякували і казали, що ти будеш себе погано поводити, от підеш в школу, там тебе навчать. Ти будеш робити, виховають нарешті.
Там тебе виховують. <laughs> Да.
<laughs> Так, то там справляться.
Нарешті, да. Ми не можемо, то там.
Буває таке, що не будеш слухатись, підеш до директора, не будеш те робити, вчителька тобі покаже. Ми дитину ніколи не залякуємо школою. Не потрібно реалізуватися батькам через школу. Тут повинна бути подвійна робота. Подвійна робота вчителя, директора, школи, осередку, де дитина знаходиться, і батьків. І тоді у нас буде результат, і тоді буде комфортна адаптація. І ще я прошу всіх своїх батьків приходити і проговорити всі свої питання, тому що у мами може бути тривожність щодо школи, як дитинка адаптується, як вона війде в дитячий колектив. Тому краще прийти це і проговорити. У нас є психологи, у нас є методисти, у нас є викладачі, з якими можна познайомитись, і вони дадуть свої рекомендації.
Угу. Стосовно от режиму, наприклад, от навчання у школі з якої години, і, можливо, вже треба діткам, ви вже про це говорили, почати раніше прокидатися, це допоможе до адаптації?
Ой, не знаю, чи потрібно раніше прокидатися, нехай сплять, поки вони ще діти, <laughs> і поки у них є можливості.
<laughs> Поки ще канікули, да.
Так. А я думаю, що школа має бути організована таким чином, щоб дитина хотіла прокидатися і прийти до тої школи. У мене Макс був ось 2 дні вдома, тому що ми повернулися з відрядження, я хотіла, щоб він відпочив.
Це у вас молодший синочок. Угу.
Молодший, так, то він плакав, відведи мене до школи. І у нас всі діти хочуть ходити до школи.
Нічого собі.
Це наша основна задача, щоб вони і влітку хотіли до нас прийти.
Це просто чудово. Загалом розклад який? Школа працює в одну, в дві зміни.
Школа у нас працює з 8 до 18:30, є уроки, є регламентований час для уроків, є час для домашніх завдань, є час для прогулянок. Ми, коли бачимо, що дітки втомлюються, ми можемо їм дати трошечки більшу перерву, і дитинка може відпочити. Ми дивимося вже по загальній атмосфері в класі, як то комфортно для всіх дітей. Тому режим організований під дитину, щоб вона комфортно навчалася. Я не можу сказати, що у нас немає дисципліни, і вони можуть собі в будь-який час прийти, піти і все такі інші моменти. Але якщо ми бачимо, що загальна атмосфера в класі, там третя година дня, діти втомилися, то ми маємо дати їм можливість відпочити, піти попити чаю, попити якусь компоту, поговорити з однолітками, вийти на свіже повітря, і тоді вони комфортно приступлять до виконання домашнього завдання. Бо якщо це робиться все через силу, дитина стурбована, втомлена, то не про навчання.
Угу. І, можливо, теж спілкування з батьками чи то опікунами це окрема така <laughs> тема. Як ви співпрацюєте з батьками для забезпечення успіху учнів?
То гарна тема, взагалі спілкування має бути багато, в нас його в школі багато, в садочку того менше. А в школі ми з батьками спілкуємося часто, робимо постійно батьківські збори, проговорюємо і моніторимо знання дітей.
На штори не збираєте кошти?
Ні, на штори не збираємо.
<laughs> Це чудово. Угу.
Моніторимо знання дітей, батьки мають постійну фідбек з учителем, проговорюють також знання дитини, де потрібно щось посилити, де покращити, де додати, де звернути увагу просто. І ось це таке спілкування потім дає результат.
Угу. Це просто чудово, і так, в принципі, має бути батьківський збор, для того, щоб батьки дізналися більше про навчання своєї дитини, якісь питання вирішили, і якщо це є, то є дуже великий плюс.
Так.
Стосовно того, скільки класів у школі, чи можна до вас ще приєднатися? Вже ж ніби серпень.
В цьому році ми набираємо з нульового класу до 9-го, можна ще приєднатися, ми ведемо запис, ми ще будемо робити перед 1 вересням знайомство з учителями, тому ми ще плідно працюємо.
Угу. Угу. Що для цього треба, щоб стати учнем Best School?
Зателефонувати і прийти на екскурсію.
Угу. Так приємно прийти на екскурсію. Діти люблять екскурсії, можна прямо з дитиною прийти, так?
Можна прийти з дитиною, можна прийти поспілкуватися з тим самим учителем, можна прийти поспілкуватися з методистом, побачити свій клас, де ти будеш навчатися, що використовується для навчання, позадавати питання. Питань зазвичай у батьків багато, а ми маємо багато відповідей, тому ми запрошуємо.
Угу. Стосовно того, як ви підтримуєте учнів перший рік навчання, от першачки до вас прийдуть, так, які тільки-тільки от починають навчатися, для них стільки всього нового.
Першачки, вони приходять як дітки в дитячий садок, і їм потрібно дуже багато уваги.
Угу.
Турботи, уваги, комфорту, і тоді вони адаптуються дуже гарно. І ось ця така увага, любов з нашого боку, вона дає гарну їхню адаптацію.
Угу. Стосовно того, чим ще діти займаються у школі, окрім навчання, ви вже так трішечки розказали, які є гуртки чи факультативи?
Ми зараз у себе запускаємо таку спортивну направленість. Ми взяли вчителя по футболу, тренера по футболу, який у нас буде очолювати таку спортивну галузь. І ми на 1 вересня формуємо багато гуртків, я про них розкажу згодом. Ми це пропишемо у своїй програмі.
Угу.
Зараз ведемо такі пробні заняття, але я думаю, що спортивну направленість ми візьмемо в гарне русло направимо.
Угу. Стосовно дуже зараз актуальна тема, скільки мов будуть вивчати діти у школі. Батьки, певно, теж запитують, Про це.
Ми говорили про 5 мов, ми так обіцяли на відкритті, і ми робимо все, щоб вони у нас були.
5, так.
У нас були кваліфіковані викладачі, тому що у нас є навіть батьки, які приходять з запитом, щоб у нас була програма на англійській мові. Я розумію, що це добра програма, гарна, але не знаю, чи у нас буде багато учнів для такої програми.
Угу.
Індивідуальні такі моменти можуть бути, але викладачів зараз підбираємо під 5 іноземних мов.
Це які мови?
Це у нас буде англійська, німецька, польська, іспанська і китайська.
Польська, чудово. Нічого собі. Ой, це просто супер. Це вже з першого класу діти починають читати. Чи поступово?
З першого класу їм буде трошечки важкувато то робити, тому що у дітей, коли вони вивчають українську абетку, починають читати, у них і так іде розмежування мов.
Угу.
Якщо вони вивчають англійську і українську, їм трошечки то важкувато дається, але десь до середини першого класу вони їх розмежовують. Це така їхня особливість, це нормально все. А з другого класу можна починати додавати вже інші мови.
Угу. І ви вже це, в принципі, робили, адже це ж не перший рік школа працює.
Так.
Стосовно того, що до така складова адаптації дітей до навчання, то повноцінне харчування, яким воно є у школі.
Харчування у нас є повноцінне, збалансоване згідно кожної вікової категорії. Нам його розробляв дієтолог. Ми співпрацюємо з нашим департаментом освіти, також прислуховуємось їхніх рекомендацій. Не скажу, що всіх, тому що ми можемо собі дати набагато більше, чим то можуть дати собі державні школи.
Дозволити, так, да?
Нічого поганого, да, але бюджет є бюджет, і ми нікуди від цього не дінемось.
Угу.
Тому ми допрацьовуємо своє харчування знову ж таки на 1 вересня. Ми посилили контроль за цим харчуванням.
Угу.
Ми зараз замовили, щоб у нас з періодичністю брали проби на харчування, щоб всі були спокійні за те, що у нас все робиться належно до чинного законодавства і норм.
Норм, да? Угу.
Це все буде прописуватися в журналах брокеражу, прописується верніше. У нас є сертифікати на всі наші продукти, які ми купуємо. Ми готуємо їжу на фільтрованій воді, ми не готуємо на водопровідній. Тому контроль посилився ще більше, тому що більша кількість дітей, більше відповідальності, і нам потрібно цього дотриматися.
Угу. Ще й спека так додає певних таких нюансів, так?
Ну, ми дорослі люди і маємо розуміти, що спека свою роботу робить, і отой стан, який у нас є в країні, він також не зовсім екологічний, тому тут потрібно тільки все посилювати.
Угу. Угу. І чудово, що ви над цим працюєте і постійно як переглядаєте деякі моменти, аби покращуватись. Щодо безпеки учнів, це також вкрай важливо, аби діти почувалися комфортно у школі, у стінах школи, і могли зосередитись на навчанні. Як із безпекою Best School?
У нас зараз є, ми під'єднані до Державної поліції охорони, у нас є тривожна кнопка, у нас є відеонагляд, і на 1 вересня ми плануємо все-таки домовитися про охоронника, який буде постійно на території контролювати безпеку наших дітей.
Угу. Тобто укриття також є, так?
Укриття у нас також є.
Тобто ви гарантуєте безпеку дітей, які навчаються у Best School.
Так, так. Ми за них відповідаємо, тому ми маємо гарантувати.
Угу.
Ще такі моменти підготовки до школи, от у деяких це асоціюється, от серпень, кінець вересня, всі починають бігати по магазинах, шукати канцелярію, там, можливо, підручники купують, і то трохи така радість втрачається, да, від <laughs> початку нового навчального року. Як у вас із цим?
У нас з цим дуже класно, і можете приходити на це, тому що наші батьки не купують канцелярських товарів, не купують взагалі.
Угу. Взагалі? Зошити, оце все ви закуповуєте?
Все купуємо ми. Ми закуповуємо самі, тому що ми закуповуємо якісне приладдя, у нас точно так само є заключені договори, де ми це все робимо. Але ось це розфокусування дитячого зору на різні там сторонні кольорові предмети, які є у однолітків, а у нього немає, чи у неї немає. Ми вирішили обмежити, щоб не було ось цього розфокусування, і дітки приходили навчатися. Тому ми все закуповуємо самі, зошити, підручники, канцелярію. Рюкзаки у нас, до речі, також носити не потрібно, тому що домашні завдання дітки роблять у нас в школі.
Ну це взагалі супер. Щодо підручників, яка у вас ситуація?
Підручники ми співпрацюємо з департаментом освіти. Частину у нас є закуплених, частину ми закуповуємо під ті програми, які нам потрібно для нас, але ми їх закуповуємо.
Угу. Тобто максимально комфортно, так?
Так.
Для дітей, для батьків. Просто пам'ятаю, що батьки в першому класі носять ті рюкзаки важкі за дітей. От, тобто шукають для дитини, а носять потім самі. Ці приладдя дійсно в когось краще, в когось, ну, не так можуть батьки собі дозволити. І гарно, що от у вас це питання вирішується.
Ну, я в першу чергу мама, я з двома своїми старшими синами пройшла носіння рюкзаків і водіння до школи.
Угу.
І я знаю, де є некомфортні ситуації, які хотілося би покращити, які якби батьки не мали би на себе брати. І ми можемо собі це дозволити зробити за них.
Це прекрасно. Ви вже з колективом педагогів готуєтесь, зрозуміло, готуєтесь, не лише от гарно таке зробили відкриття і відпочили, і свято таке. А які цілі ви поставили перед вашою командою на новий навчальний рік?
Наші діти мають бути розумні, щасливі, здорові та успішні. І ми всіма своїми програмами, всіма цими своїми силами дотримуємося цих принципів.
Угу. Тобто успішні, здорові і щасливі діти. Це неймовірно. Що би побажали дітям, батькам, ну і вчителям, можливо, у новому навчальному році, пані Марино?
Ну, напевне, терпіння, розуміння, хто чим займається.
Угу.
Якщо діти навчаються, вони мають розуміти, що вони навчаються. Якщо батьки працюють, вони мають працювати і віддавати любов своїм дітям, а вчителі мають зробити все найкраще для того, щоб діти були розумні і не нервували під час навчального процесу.
І саме такі педагоги працюють у вашому навчальному закладу.
Так, тільки такі.
Я так знаю, що ви до цього дуже серйозно підходите, бо складно знайти хороших вчителів, педагогів, які розуміють не тільки свою справу, але й розуміють дітей.
Ми підбираємо персонал, ми його проводимо стажування, ми постійно навчаємо свій персонал. Зараз навіть свої курси прописуємо, де ми будемо навчати, до нас можна буде записатися з інших шкіл на навчання, тому ми в це вкладаємо дуже багато сил, енергії і коштів.
Угу. Угу. Де можна, можливо, більше дізнатися, в когось є ще лишились такі якісь, можливо, особисті запитання, чи щось вони не почули від нас. Де можна дізнатися більше?
Нас можна знайти в соцмережах, зателефонувати нашим адміністраторам, вони сконтактують з методистами і дадуть всю належну інформацію.
Угу. І просто, як ви кажете, записатись на екскурсію, прийти і подивитися.
На екскурсію обов'язково.
Дякую за таку цікаву і важливу розмову. Приємно, що можна готуватися з таким, знаєте, відчуттям вже до школи, відчуттям чогось світлого, доброго і не думати, що вже школа, <laughs> і перестати посміхатися.
Школа має залишити гарний відбиток у житті кожної людини, тому ми покликані для того, щоб це було з позитивом.
І це чудово. Нагадаю, сьогодні ми говорили про те, як підготуватися до нового навчального року. Разом із нами була у гостях директорка і засновниця приватного закладу освіти Best School Марина Тимінська. Гарного вам настрою!
Дякую.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.